Усім привіт, друзі! Сьогодні говоримо з вами про перший півфінал Ліги Чемпіонів Реал Сіті, в якому були речі, яких очікували, і речі, яких не очікували. З одного боку, Рюдіґер зробив усе, щоб ми з вами не могли знайти на полі Холанда, і це ще якось можна було очікувати. А от те, що Джон Стоунс. Буде знущатись над Модрічем. Ось це вже викликало подив. Друзі, але перед початком огляду я нагадаю вам про те, що у мого партнера компанії Favbet триває акція Кіберпанк 2023, головною метою якої є допомога та підтримка Збройних сил України. Виконуючи тижневі завдання на сайті Favbet, набирай бали, допомагай Збройним силам України та приймай участь у розіграші крутих гаджетів. Шукаюся деталі в закріпленому коментарі. Наближаємо нашу перемогу разом! Прокидайся гравець 2023. Майбутнє вже поруч. Знайомся, це Галич. Він розкаже, що тут до чого. Твоя задача допомогти ЗСУ. Щодня виконуй завдання, матиме шанс виграти сучасні гаджети. Хлопці на фронті отримають сучасну техніку. Деталі на сайті FavBet. Я вірю в тебе. Не будемо довго говорити пафосні речі про те, що цей півфінал це є прихований фінал цієї ліги чемпіонів. Що це матч найуспішнішої команди в історії цього турніру проти, можливо, найкращої команди світу прямо зараз за оцінкою людей, які незалежні від фанатських почуттів. Це дійсно найсильніший матч цієї ліги чемпіонів. Крутішого вже не буде, тому що це матч двох виживших команд у пекельній частині сітки плей-офф Ліги Чемпіонів. Тому що з іншої частини там італійці билися між собою з перервами на середніх німців, на португальців і на мертвий Тоттенхем. Дійсно крутіше вивіски в цій лізі чемпіонів, ніж Реал Манчестер-Сіті, не буде, навіть у фіналі. Це об'єктивно. Загальну картину матчу можна описати насправді всього на всього кількома реченнями. Всі все бачили, тому що перший тайм був заявної переваги Манчестер Сіті. Реал грав більш пасивно і чекав контратаку. Другий тайм уже більш на зустрічних курсах з невеликою перевагою реалу, тому що зіграти. Настільки пасивно всі півтори години гри не за статусом королівському клубу. Ну а підсумковий рахунок 1-1 він є об'єктивним. Але ж ми тут з вами збираємось для того, щоб відмітити якісь цікаві деталі в грі. Тому давайте спробуємо це зробити. Перший тайм Реал грає на своїй половині поля, грає в позиційній обороні, і тут е, треба відмітити кілька деталей. По-перше, за хавів центральних Манчестер Сіті відповідають всі центральні хави реалу, плюс Вінгери Реалу, які грають вузько і також допомагають команді боротися проти білдапу Манчестер Сіті саме в центральній зоні. А за опорну зону Мадридського реалу відповідають центральні захисники. Рюдігер грає персонально проти Холланда більшу частину гри і зі своєю задачею справляється майже на відмінно. Чому майже тому, що Холланд все-таки знайде кілька моментів за цей поєдинок, але не дати зовсім знайти Холланду жодного моменту. Ну хто зміг зробити таке? Ну тільки Ван Дейк на самому початку англійської кар'єри Холланда, коли той ще не розумів, куди він взагалі Потрапив Реал дуже економив сили в першому таймі. Вони грали досить таки повільно в обороні проти м'яча. Вони просто тримали структуру, але вони грали і з м'ячем також досить повільно, тому що коли Реал переводив м'яч у вільні зони, коли не розвертали свою атаку з флангу на фланг. То під наступну передачу із центральних хабів біг відкриватися тільки Вальверде. Все, ну крос там десь був поруч. Модріч взагалі не робив якихось не знаю зайвих рухів. Тобто було очевидно, що у Реала молоді будуть бігати. А досвідчені футболісти будуть просто тримати структуру і чекати момент для того, щоб віддати свою зрячу, прекрасну передачу для розвитку атаки. Але розвивати атаки за рахунок фізики ніхто із досвідчених гравців не збирався. Обидві команди мають беззаперечну фізичну перевагу у себе в обороні над гравцями атаки суперника. Тому залазити в штрафний майданчик було досить таки важко, просто з фізичної точки зору. Тому передачі в другу лінію на набігання, на удари за меж штрафного Майданчику, це був досить таки робочий варіант. Тим більше, що майже всі футболісти в складі обох команд дистанцію 20 метрів за дистанцію то й не вважають. Пеп, безумовно, вже давно побачив у Стоунса потенціал бути якимось глибинним реджистою. Він це намагався з ним провернути, мені здається, ще в минулому або навіть позаминулому сезоні. Тоді це не пішло. Зараз він повернувся до цієї ідеї, і Стоунс, в принципі, грає досить таки успішно. Але я повторюсь, що при такому пасивному захисті Мадрид. Реалу, будь-хто з професійних футболістів в Європі міг би в таких ситуаціях брати м'яч і спокійно заходити з ним у простір, тому що ніхто із е, першої лінії оборони мадридського реалу не збирався там сильно витрачати якісь сили. І всі б на це дивились і говорили б, яка це прекрасна гра. Але насправді прекрасна гра без супротиву не є прекрасною грою. Це є просто елементарною грою. У футбол Рал продовжував грати дуже низько в першому таймі, а значить, Сіті продовжував бити здалеку, продовжував намагатись знайти якісь позиції для удару штрафного майданчику, тому що лізти в штрафний майданчик було просто нікуди. На 14 14-й хвилині відбувається перший спірний епізод поєдинку, тому що Карвахаль штовхає в спину Холланда при подачі, штовхає плечем в спину, а не плечем в плече, і збиває його таким чином. Ну, зрозуміло, що за буквою закону це насправді пенальті. Але не все так просто. Знаєте, чому? Тому що Карвахаль все настільки ідеально, що це можна назвати таким собі легальним фолом. Це звучить не дуже круто, але я поясню. От ми з вами недавно розбирали, наприклад, гру Манчестер Сіті в Атаці при стандартах. Там, де вони заштовхують суперників руками трохи нижче, щоб опускати лінію офсайду штучним способом. Ось приблизно те саме робить зараз і Карвахаль, тому що штовхати руками суперників так само заборонено. Взагалі не можна штовхати руками у футболі. Але Сіті це робить і робить це настільки. Неочевидно, не грубо, без якоїсь сили. Просто за інерцію заштовхнули суперника трохи нижче, відпустили руки, і нібито ніякого порушення не було. Тут також Карвахаль штовхає Холанда в спину, але він штовхає в міру. Холанд падає. З чого можна зробити висновок, що якщо падає і є вар, то це буде фол, але ну підштовхування настільки незначне, він не влітає в Холланда, він його просто технічно збиває з траєкторії. Я розумію, що є вболівальники, які притримуються думки, що треба свистіти абсолютно всі фоли за буквою закону, і не буде взагалі ніяких питань, навіщо розділяти якісь фоли на ті, які тягнуть на порушення, ті, які не тягнуть на порушення. Зрозуміло, що фанати Манчестер-Хіті скажуть, що тут був 100% пенальті, але так воно не працює, особливо у футболі топового рівня, елітного рівня. Там є все-таки допуски фізичного впливу на суперника. Тому що футбол елітного рівня, він, ну, я так розумію, не повинен бути стерильним. Там є межа, за яку переходити не слід, і ця межа все-таки трохи далі відсунута, ніж межа там умовно футболу більш низького, більш низького рівня. Тому Карвахаль не переходить цю межу. Точно так, як не переходить цю межу Манчестер-Сіті, коли грає на стандартах і штовхає своїх суперників руками, е опускаючи лінію офсайду. Відразу слідом за цим моментом Холанд отримує свій перший гольовий шанс у цьому поєдинку, тому що Реал потрапив в ту ситуацію, в яку він якраз і намагався не потрапляти будь-яким способом в першому таймі. Чому він грав так пасивно, чому він грав в низькому блосі? тому що вони не хотіли згоріти на швидких переходах, як це зробив Арсенал в матчі проти Манчестер-Сіті? А тут вони випустили Холанда і. Де Брюйне, по суті, 2-3 в 3 в швидку атаку. Чому так вийшло? Чому 2 в 3, а не 2 в 4, наприклад? Тому що Карвахаль він не досить швидко оцінював епізод. Можливо, він знаходився під, не знаю, під впливом попереднього епізоду, де він порушив правила майже на пенальті, тому що м'яч уже був у Манчестер-Сіті, м'яч уже повертався на половину поля Мадридського реалу, а Карвахаль продовжував все ще бігти вперед. І він почав бігти назад вже тільки тоді, коли його лінія була вище ніж лінія м'яча. Зрозуміло, що Холанд відкривався саме в зону Карвахаля, бо Карвахаля на своєму місці не було, і зрозуміло, що на просторі Рюдіґер проти Холанда може небагато. І відразу слідом ще один удар Холанда, тобто на з моментом поштовху Карвахаля в спину Холанда. Потім удар Холанда із зони Карвахаля, коли той не встиг повернутися на свою позицію під час швидкого переходу володіння, і потім знову удар Холанда після подачі із зони Карвахаля. Коли Карвахаль зробив там класичну помилку, коли зустрічав Гріліша і розвернувся спиною до м'яча, і відразу ж дав простір і час для Гріліша, щоб обіграти Карвахаля, і зробити подачу. Тобто, ось ці три моменти це три поспіль атаки Манчестер Сіті з 14 по 16 хвилину. 15 хвилин домінування на початку поєдинку просадили в принципі Реал трохи і просадили особисто Карвахаля. Але. Треба заради справедливості відмітити. Ви знаєте, що я Карвахаля досить таки часто критикую під час топових поєдинків, особливо там проти Барселони і в Лізі чемпіонів. Але треба відмітити, що він, як майстер, як справжній професіонал, він то під кінець сезону форму набрав, бо він знає, що по суті, по ходу сезону реал своєї так візьме за рахунок молодих гравців або тих, хто хоче комусь щось довести. А ось таким майстрам, які вже виграли все в цьому житті, як Карвахаль, їм треба викластись весною. В май... Плей-офф Ліги Чемпіонів. Тому він зараз то виглядає мобільніше, ніж кілька місяців тому. І, по суті, ось цей провал кілька хвилин, буквально там з 14 по 16, коли Карвахаль е, приймав участь, так скажемо, в е, створенні гольових шансів для Манчестер-Сіті. Це був єдиний провал Карвахаля в цьому поєдинку. І ним треба було скористатись Манчестер-Сіті, але Сіті цього не зробив. Червоні доріжки для Стоунза продовжували стелитись крізь першу оборону мадридського реалу. Він настільки відчув впевненість, що він почав не помічати Модріча взагалі. Для нього це був не суперник. То він просто відірветься від нього на кількох кроках і взагалі не буде боятися того, що він якось втратить м'яч. То він обіграє Модріча в стіночку як дитину, і той буде намагатися якось руками спіймати стоунс, але все одно його не спіймає. Перші 20 хвилин Сіті відверто знущався над реалом. Але реал грав свою гру. І це стане відомо потім, тому що дійсно, коли ти дивишся поєдинок вживу, і перший тайм ти бачиш, що Сіті безбожно возить реал. Володіння, якісь загострюючі ситуації, хоча там і без заходу в штрафний майданчик, але при цьому Реал просто не грає в атаку. Але потім планенче він відкриється, і стане зрозуміло, що дійсно в першому таймі РАЛ грав свою гру не проти Сіті, а просто за себе. Гра була досить проста: мінімум витрат енергії, бо вона нам потім знадобиться, і очікування помилок. Перша помилка Манчестер Сіті станеться на 25-й хвилині, і ось так просто Реал міг відразу відкрити рахунок з першого ж свого моменту. Тут, звісно, треба відмітити, що вони непогано організували пресинг, У них є і атака зони м'яча, і перекриття периметру для коротких передач. Все класно, але все одно, це ж всього навсього технічна помилка Родріго, тому що він там не розрахував з передачею, з силою цієї передачі або навпаки, там той, на кого йшла передача. Він не зрозумів Родріго, що той буде робити. Але помилку свою. Помилку, точніше, Манчестер Сіті, рал дочекався. І ось так легко можна було відразу відкрити рахунок. А... Анчелоті не збирався грати з пепом в ігри розуму. Його план був досить таки простий: вичікування помилок. І історія, я думаю, так і не дасть відповідь на запитання, чи взагалі на Анчелоті грати в ігри розуму. Хоча заради справедливості треба відмічати, що в другому таймі Анчелоті видасть декілька непоганих ідей. Одна буде особливо влучною, хоча вона і не змінить там структуру гри, але в принципі м -м, якісь ігри розуму все-таки Анчелоті Пепу запропонує, але вже в другому таймі. З другої спроби, Реал вже забиває. І забиває він ситуації, в яку він сам дуже не хотів потрапляти, якраз в першому таймі, тому він грав низько. На своїй половині поля в обороні, грав досить таки компактно. Що вийшло? Де Сіті помилився? Команда пішла у високий пресинг. Але ситуація для пресингу була ще не готова, тому що були досить таки великі розриви між гравцями пресингуючої групи. Ця ситуація для пресингу була б досить таки вдалою, якби, наприклад, Гюндоган розташовувався зараз там, де розташовується арбітер. А так вийшло, що є досить таки великі розриви. Плюс на фланзі Сіті не зробив кількісної переваги. Там була історія 3 в 3. А якби Гюндоган знаходився там, де арбітер з самого початку, то він досить таки швидко зміг би переміститися якраз на фланг. І зробити там ситуацію 4 в 3, і Камавінга так би легко не вискочив по флангу і не побіг би на чужу половину поля. Окрім того, що найголовніше, ну оскільки Гюндоган не замкнув цей пресингуючий блок, то, хоча б, треба було бігти швидко назад. Але Гюндоган починає робити ривок. В оборону, вже тільки тоді, коли Камавінга з ним знаходиться на одній лінії, а це вже пізно. Камавінга вже набрав швидкість, його наздогнати вже неможливо. Суть не в тому, що Гюндоган повинен бігти за Камавінгою. Ні. Гюндоган, як півзахисник, якого відрізають, повинен якомога швидше досягнути лінії м'яча, а не там конкретного суперника, який зараз м'ячем знаходиться. Можливо, Гюндоган так пізно стартував, тому що в принципі Сіті до цього моменту взагалі не стикався з проблемою швидких переходів. Рал швидко втрачав м'ячі, грав якимись довгими передачами, тому Хаве, сіті вони не використовували цю свою якість неперервності в русі, коли тобі треба після атаки відразу бігти назад. Взагалі неперервність – це найголовніша якість сучасного півзахисника. Тому що гра досить таки динамічна, ти повинен встигнути попереду і ззаду, ти повинен тримати структуру. І якраз Гюндоган цю неперервність не показує. Він стартує досить таки пізно, і якраз оцієї однієї всього-навсього секунди старту назад. І не вистачило Гюндогану, щоб встигнути до Вінісіуса, який і забив гол. Гюндогану не треба було бігти за камавінкою, йому треба було бігти по лінії м'яча, щоб якраз зіграти проти Вінісіуса. Ну, ось вона є, ця помилка, ця деталь. В другому таймі Реал заграв уже більш активно в атаку, тому що, по-перше, ну не круто відбиватися на Сантьяго Бернабеу всі 90 хвилин. Плюс уже є перевага після першого тайму, а значить, можна її розвинути. Сіті повинен бути відкритися трохи більше. На простору ззаду з'явиться також трохи більше, хоча насправді цього так і не відбулося за великим рахунком. Але я так розумію, що ну Реал додав батація якраз надію на те, що Сіті не захоче програвати тут і піде більшими силами в атаку, і відкриє простір для Вінісіуса й Родріго. Окрім того, сама по собі перевага тільки в один гол після домашнього поєдинку. Ну це не є щось таке перед виїздом, тому що навіть гра проти Челсі показала, що перевага навіть в два м'ячі після домашнього поєдинку вона не є чимось таким, що навіть Челсі не міг би відіграти. Тому Анчелоті зробив досить такий розумний хід, щоб додати якоїсь швидкості, можливо, різкості попереду в другому таймі. Що він зробив? Він змінив місцями модріча і камавінгу під час білдапу. Тобто, коли Рал починав атаки, Модрич опускався спокійно на позицію лівого захисника, Камабінга почав робити вбігання у напівфланги в коридори внутрішні між правим захисником Сіті і центральним захисником Сіті. І я так розумію, що самі по собі передачі на Камавінгу сюди вони не були головною ціллю. Зрозуміло, що якщо Камабінга туди добіжить і створить з цього щось в атаці, це буде здорово. Але наскільки я розумію, я можу помилятись, суть. Цих вбігань Камавінга була в тому, щоб він прив'язав до себе Вокера, щоб Вінісіус почав отримувати передачі на просторі. І немає жодного епізоду в другому таймі. Де це б спрацювало на 100%. Тобто немає моменту, де я вам можу показати, ось дивіться, ось це спрацювало від А до Я. Ось Камавінга потягнув за собою Стоунса, ось Вінісіус отримує простір, ось у нього відкритий фланг або там ще щось. Немає такого. Тобто, такі епізоди вони ж не потрапляють до хайлайтів. Але щоб зрозуміти задумку тренера, треба все-таки подивитись в якісь деталі. Я так розумію, що Анчелоті він хотів якраз за рахунок Камавінги. Звільнити Вінісіуса, і це вже в принципі якісь цікаві ігри розуму від сімейства Анчелоті. Але ж футбол це гра, де також діє принцип, якщо десь додалось, то десь і віднялось. Коли Реал почав підніматися вище в атаку, і нарешті в другому таймі почав грати як домашня команда, то вони відкрили глибину. Вони тільки привідкрили глибину. А цього вже для Дебрюйне було достатньо, тому що обидва центральних захисники були зайняті в першу чергу Холандом. Він їх завужав, вони були біля нього, а значить, відкривався широкий коридор між крайнім і центральним, і туди вбігав Дебрюйне, і за ним повинен працювати крос. Але навіть якщо крос буде дуже дуже сильно хотіти наздогнати дебрюйне, ну в більшості випадків у нього це просто фізично не вийде. Сіті відіграється також, забивши з дальньої дистанції, бо їх все одно ніхто в цьому поєдинку не збирався пускати на ближню. Інтернет буквально гудить тим фактом, що в гольовій атаці Манчестер-Сіті м'яч спочатку вийшов за бокову лінію. Якщо це так, то тоді це претензія формально до бокового арбітра. Хоча я не розумію, як в такій ситуації боковий арбітер може оцінити, що м'яч вийшов за бокову лінію в повітрі. Коли огляд йому закриває сам гравець, який цей м'яч дістає. І четвертий арбітер, який також знаходиться поруч зі своєї позиції, також не може адекватно оцінити, чи вийшов тут м'яч за бокову чи ні. Тому як такого винного тут насправді в цій ситуації немає, бо ніхто з арбітрів не може оцінити цей епізод. Єдине, що тут може врятувати, це система Хукай по всьому периметру поля. Більше нічого, але також треба відмітити і інший момент, бо йде пряма маніпуляція. Якщо в цій ситуації м'яч і вийшов в аут. То він не вийшов в гольовій атаці Манчестер-Сіті, бо Реал потім м'яч собі повернув. І цей момент з Аутом, можливим, уже не має жодного відношення до гольової атаки Манчестер-Сіті, бо гольова атака Манчестер-Сіті почалася з передачі Камавінги, з обрізки Камавінги. Як так можна тихо котити передачі в центр поля. По суті, Камавінга є головною дієвою особою цього поєдинку. Він розігнав свою гольову атаку і привіз чужу гольову атаку. До кінця матчу гольових моментів за великим рахунком уже й не буде. Так буде удар бензима після подачі штрафного, але мені здається, що якби там був би гол, то вар зафіксував би офсайд після перегляду повтору. Тому сімейство Анчелотті зіграло кінцівку гри. Чисто по-італійськи, тому що перевагу розвинути не вдалося, а значить, треба зберегти те, що є. Тому замість кроса й Модріча вийшли Чуамені і Начо. Зрозуміло, що переміщення Камавінги в центр за великим рахунком не змінює структуру гри, але коли крос і модріч ідуть з поля, то зрозуміло, що там створювати. Щось тонке, ніхто вже не збирався. Сіті мав свій потенційний гольовий випад на 89-й хвилині. Цей випад був схожий на той момент, коли Холанд отримав свій шанс після швидкого переходу. Тут також був швидкий перехід, тільки не дебрюйне Холанд, а Гріліш Холанд. Карвахаль все-таки намагався отримати свою жовту картку за фоли на гріліші в цьому поєдинку. Свою справедливу жовту він не отримав в кінці першого тайму за досить таки низький вчинок зі спеціальним викиданням. Рілішав рекламний щит. І тут він намагався його збити ззаду, але все одно не збив, не вийшло в нього це зробити. Але Рюдігер на цей раз момент з відкриванням Холланда в зону Карвахаля прочитав. Урала був ще один захід, на так скажемо, ще один дальній гольовий удар. Але Едерсон, хоч і є, напевно, єдиним голкіпером в топ-клубах, який пропускає більше голів, ніж створюють їх суперники. Але два дальніх пропущених за один поєдинок навіть для нього було б забагато. Глобально 1-1 – ідеальний результат для всіх. Так, Рал нібито й не використав перевагу свого рідного стадіону. Але для них, як для команди, яка налаштована в принципі, на контратакувальний футбол, їм не важливо, чи є правило виїзного голу чи ні. Для них забивати, що вдома що на виїзді, в принципі, однаково легко або однаково важко, як хочете, так і вважайте. А Манчестер Сіті виконав своє головне завдання. Вони. Не втратили жодних шансів на фінал Ліги Чемпіонів після виїзного поєдинку на Бернабеу. Якби виграв Реал, їм було б безумовно зручніше починати виїзний поєдинок. Якби виграв зараз Сіті, зрозуміло, що реалу треба було б думати чим і ким ризикувати, як ризикувати, але ризикувати так, щоб не потрапити в ситуацію арсеналу на Етіхаді швидкими вибіганнями де і Холанда. Ну а так нічия, вона просто дасть нам ще одне чисте протистояння стилів. Сіті вважається фаворитом у другому матчі, тому що не програв на виїзді, свій стадіон і так далі. так далі. Пора вже. Багато хто хоче поразки Мадридського реалу, тому що ну, скільки можна вже вигравати цю Лігу Чемпіонів, дайте комусь іншому. Але особисто я не дам навіть 51 на 49 на користь Манчестер-Сіті в другому поєдинку, тому що це чисті 50. На 50. Бо команди ще не відкрились повністю. Так, нібито Сіті показав першому таймі, що вони як команда діють злагодженіше і м, якось впевненіше, ніж Мадридський Реал. Але коли РАЛ вмикається, починаються проблеми. І ця гра вона показала, що у Манчестер Сіті немає гравців в лінії оборони на флангах, які здатні будуть зупинити Родріго і Вінісіуса. Особливо Родріго. Який грає розумніше, ніж Вінісіус, який знає таке поняття, як пауза. І за рахунок паузи зберігає багато м'ячів для команди і, в принципі, пересмикує суперників. І поки що Родріго і Вінісіус вони не грали в пожежній ситуації, коли треба розкривати всі свої таланти. Поки що вони грали тільки в консервативній моделі гри сімейств в першому поєдинку. В другому має бути все куди. Веселіше. На цьому все. Дуже дякую за увагу. Надіюсь, вам сподобалось. Коментуйте обов'язково, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А найголовніше, ви знаєте. Грайте у футбол!